Привіт! Сьогодні ми покажемо, як наші військовослужбовці проходять психофізіологічну реабілітацію після виконання бойових завдань. Тут, у спорткомплексі готелю «Дружба», вони відновлюють сили, вчаться долати стрес, знаходять ресурси, щоб повернутися у стрій. Давайте подивимося, як це все відбувається.
Ми надаємо реабілітацію нашим військовослужбовцям, хлопцям, які потребують цього, плавання, спортивна зала і медична реабілітація в форматі лімфодренажів, масажів, кінезіотерапії, голкотерапії, вакуумних банок і ряду інших медичних і немедичних послуг, які додатково допомагають організму відновлюватися, збільшувати кровообіг і відпочити після стресових ситуацій, які наші бійці отримали вкрай складний для України зараз час.
Ну що, спортсмени, як справи?
Добре, дякую. Все чудово, дякую.
Як себе відчуваєте?
Отак от, реабілітація проходить добре. Тренуємось.
Що встигли, де встигли побути тут?
Сьогодні ще масаж. Вчора були голки, розминки, як на різні групи мишць.
Угу. Як ви відчуваєте, це корисно для вас?
Звісно, це трошки
Як відновлення після переїзду з фронту в цивілку?
трошки краще.
Ну добре, тоді не мішаю вам. Працюйте.
Військовослужбовці зараз, які повертаються після виконання бойових завдань, потребують реабілітації як фізичної, так і психологічної. Це дуже важливо. Ну і наразі реабілітаційна програма, яка тут включає, окрім дуже важливих цих заходів фізіотерапевтичних, саме психологічні. Це є психоедукація, це є групові заняття у форматі дебрифінгів, це стабілізація психоемоційного стану і певні ресурсні техніки.
Хлопці, давайте зараз всі по черзі вискажемося коротко на три питання. Пропоную почати по колу.
Перше питання.
Чого я в армії?
Бо хочу справедливості для своєї нації.
Причин багато, то що я в армії, але основна, то що в мене молодша донька служить. Як я можу цього не робити?
Можна було б вдома, як кажуть, відпочивати, але тут я потрібніший, корисніший.
Друге питання, що для мене цінного в армії?
Розуміння, що я корисний.
Принести користь. Я думаю, я знайшов себе в армії, так.
Себе, да?
Ким хотів, тим і став в армії.
Третє питання: кого ви захищаєте?
По-перше, свою дитину.
Ну, насамперед я захищаю свою родину.
Кого захищаю так само, родину.
Як саме військовослужбовцю потрапити до вас?
В принципі, яким чином це все відбувається? Військова частина або командування звертається до нас за підписанням меморандуму. Ми підписуємо меморандум і на безкоштовній основі ми проводимо реабілітацію, двохтижневий курс, де бійцям надаються послуги. Беремо там 10-15 бійців. Це повністю на безкоштовній основі за рахунок нашого підприємства. Це є наша така соціальна ініціатива, з якою ми завжди виступаємо і пропонуємо дані послуги.
Структура психологічної підтримки Державної спеціальної служби транспорту намагається робити все, щоб кожен військовослужбовець отримав допомогу, якої він потребує, відчував підтримку і впевненість у завтрашньому дні. Ну і висловлюємо щиру подяку туристичному готелю «Дружба» та приватному акціонерному товариству «УКРПРОФТУР» за надану безплатну реабілітаційну допомогу нашим військовослужбовцям.
Це програма реабілітації. Але це не просто про відновлення тіла і психіки. Це про турботу, це про довір'я і розуміння того, що кожен захисник не залишається наодинці. Тут вони знаходять сили повертатися не просто до служби, а до життя. Разом ми сильніші.